Вітаю! Мене звати Юрка і я радий бачити тебе на моєму ігровому каналі. Зараз ми подивимось разом цікавий бій на італіянський ПТ 9 рівня. Це Controcarro 1 у другій версії. Що буде цікаво в цьому бою, ти запитаєш, а я скажу, наш герой Мастер Вован настріляє просто неймовірну купу урону. Просто буде бити червоненьких і за цим буде досить цікаво дивитись. Особливо, якщо ти фанат італійських ПТ у їх штурмовій версії. Так, хочеться одразу зазначити, що цей бій буде проходити в основному на кумулятивних снарядах. Але наскільки я розумію, розробники тільки цього і чекають, щоб ти використовував преміумні снаряди, а ось і фаза під'їжджає в наш приціл і, як ти бачиш, чогось не пробиває нас. Бо це італійська штурмова ПТ, в нас є броня і є досить болюча пушка, калюча, да, вже 431 вилітає з першого супротивника і починається повільна та методична роздача барабана. Намагається вицілити лючок у свого ж конкурента, але не так-то просто. Не так-то просто зробити, бо точності в нас не вистачає, башта рухається досить повільно і отак, як середні танки, ти не вискочиш. Але методично, обережно можна роздавати по 400 хпшок. Зараз майже 500 залетіло в об'єкта 430. Просто на наглого виїжджаємо, обличчям танкуємо і дивимося, куди можна попасти. Не залітає трошки в лючок. Фаза намагалася закрити стволом свою башню. Не б'ють нас вороги, вже 2200 натанковано, і це досить приємні результати. Але ж є недолік основний, це зарядка барабана. Ох, як фазу хтось піймав. Піймав на каточок наш союзник, напевно, і не встигаємо трошки добити. Оцей самий барабан, який є і фішкою, і недоліком цього танку, допомагає нам і заважає грати одночасно, але от підпали це є фішка і недолік саме гри у танчики, самого wargaming. Чого танки загоряються, чого не загоряються, ніхто не знає толком, але так воно працює. Десь треба вицілити. Бах! І ще на 500, вже 3700. Слухай, ще 3 хвилини не пройшло, наш герой накидав вже 3700.
Фу, просто з однієї позиції, де його ніхто толком не може пробити, ніхто не може на нього виїхати, бо всі бояться, і навіть зараз, коли в нього КД, ніхто не виїжджає. Так, бідна фаза таки дожила до свого кінця, і наш Вован, мастер Вован, виїжджає і продовжує бити другого тигра. Просто, просто б'є, і супротивники ну нічого не можуть йому зробити. Дуже, дуже нахабно він тут грає, але в рамках розумного, якщо ти побачиш, то в нього ще є додаткові пайки, да, що там на п'ятому, я навіть не знаю, що там в італійців, чим вони харчуються, напевно, якась паста. От. Щоб швидше трошки стріляти, трошки точніше, щоб всі показники і ТТХ машини були трошки краще. А тут ми заїжджаємо ззаду і як смачно другий підпал в цьому бою. Другий підпал, подивись, ну, без везіння тут ніяк, я так розумію, 103-й просто, а ні, він відстрілюється, то в нього така хитра позиція. Я думав, він АФК, а він там зайняв місце, думаю, що його ніхто там не побачить. 6,5. 6,5 тисяч урону було вже нанесено. Це просто якісь, ну, люті цифри. При тому, що в нашій ПТХ всього 2100 хп, він накидав вже 6,5, 4300 танканув. Це, ну, значні показники. Кажу, такі щось схоже можна зробити там на Т-95, але вона досить повільна. Ця таки пошвидше, ще і башта повертається. Тут не залітає. Ну, ще треба робити фраг. Так, четвертий фраг вже робить Вован. І це суттєва допомога команди. Я можу сказати, що він майже в одне обличчя зламав центр. І наші союзники вже підтискають і справа, і зліва. Треба робити ще і ще постріли. Досить приємні цифри, хочу я сказати. Ну, там в середньому 500 вилітає. Прикольно, прикольно, потужно грає. І продовжує Вован рухатись вперед, чекає, доки барабанчик його зарядиться. Тут ще є червоненькі, і досить сильно хочеться в них постріляти. Тут вайпера. І не пробиває він свого конкурента, але я думаю, що це невелика біда. Злетить? Ні, не залітає. Ну, от бачиш, точності не вистачає цій ПТ. Все ж таки, розробники, якщо б їй ще додали точність, то було б, ну, дуже складно проти неї грати.
А так, з дистанції можна уціліти проти цієї ПТХи. На балкончику Т-30 стоїть, але ми не встигаємо зарядитися. Треба добивати вайперу, вона дає нам в каточок. Диви, як вона нагло стоїть і кудись залітає. Я так зрозумів, ВЛД під таким кутом зміг пробити. Тут Т-30 щось дуже довго третій підпал за гру. Я такого ще не бачив, якщо чесно, люди добрі. Третій підпал, третій підпал за гру. І це щось, ну, захмарне якесь везіння. Я розумію, що сумарна кількість там ХП, яке було з підпалу, невелика, але просто сам факт, що третій підпал, це щось, ну, просто фантастично. В мене такого, я не пам'ятаю, що в моїх боях було три підпали, щоб мене кілька разів підпалювали, таке було. Ну там два рази ще я можу згадати, але щоб три, це вже досить велике везіння. Знову ж таки, якщо ти подивишся, вже 5 фрагів. Просто ну, дуже легко настрілюється в цьому бою. Я не знаю, чи то везіння, <laughs> чи то так зорі зійшли, чи ще щось. Ну просто дуже легко настрілюється. Вже майже 10 тисяч шкоди завдав наш герой. І попаде, да, треба в щоку вицілити. Так. 6 фрагів, вже він взяв воїна. 9600 настріляв і 4700 натанчив, залишився Джесор. Але я думаю, що до нього, так, не доїжджає до нього наш герой. Що ж, підведемо підсумки. Ну, бій був дуже яскравий, майже 10к шкоди було завдано. Це взятий воїн і взагалі чому мені сподобався саме цей бій, я маю надію, що і тобі також, що цей гравець використав всі основні переваги даної ПТ, тобто броню, барабан і, звісно, дуже колючі кумулі. Приїхав, надавав, настріляв, одним словом, молодець. Став лайк, якщо тобі подобається такий формат відео наживо. І підписуйся на канал Юрка, щоб не пропустити нові випуски. А я бажаю тобі удачі в танкових боях і зустрінемось у цій цікавій грі.